Військові на війні втрачають слух. І ця проблема є настільки глобальною, що в нас є дуже великі ризики отримати значну частину нашого суспільства з порушенням слуху. Мої друзі, які працюють лікарями на війні в стабілізаційних пунктах, і коли я з ними розмовляю, і, наприклад, питаю, а от яких травм сьогодні було найбільше? Завжди відповідь одна – акубаротравма, мінно-вибухова травма. Тим самим ми зараз виходимо на питання, чому військові втрачають слух на війні. А, по-перше, характер травми зараз змінився. Якщо ми говоримо про війну там кілька років назад, тоді все ж таки було більше кульових поранень, якихось інших поранень. Зараз це вже вибухи дронів, це в основному це мінно-вибухові і акубаротравми. Що відбувається з нашим вушком під час вибуху? Тобто ми маємо внаслідок пострілу чи вибуху надгучний звук і мінно-вибухову хвилю, яка може розірвати барабанну перетинку. І таким чином таких військових, які отримують акубаротравму, мінно-вибухову травму, їх є найбільше. І тут є дві частинки, наприклад, які, на які ми можемо вплинути. Коли є розрив барабанної перетинки, слух суттєво погіршується в залежності від розмірів перфорації. А, і цю, і цю травму можна виправити хірургічно. А, трошки пізніше розкажу детально, як воно відбувається. Інша частинка, коли от ми маємо, власне, загибель тих клітин, про які я вам говорила, тут вже хірургічно ніяк допомогти не можна. На жаль, і медикаментозно теж є протоколи, які кажуть, що якщо якнайшвидше почати там гормональну терапію, є шанси трошки відновити сам нерв. Але буває так, що, на жаль, іноді і це вже потребуватиме слухопротезування, тобто підбору для нашого військового м, слухового апарату.